А, Отже, друзі, ну і далі піднімаємо ми важливу тему про переведення певних спеціалістів і технічного персоналу а, повітряних сил а, в піхоту. Так от, видання «Українська правда» з посиланням на військових повідомило, що з повітряних сил масово переводять людей в сухопутні війська за наказом головнокомандувача Сирського. І за даними журналістів, останнє розпорядження Сирського щодо переведення особового складу надійшло до військових частин повітряних сил одинадцятого січня. Згідно з цим наказом, сухопутні війська мали перевести понад п'ять тисяч військових. Найбільше мали забрати з кожної з таких бригад повітряних сил, з радіотехнічної, зенітно-ракетної, з бригади тактичної авіації, які захищають Київ. За словами одного з опитаних офіцерів, забирати людей з авіації в сухопутні війська активно почали з весни двадцять четвертого року, але зараз ситуація досягла критичного показника і комплектованість частин повітряних сил Збройних сил впала приблизно на п'ятдесят відсотків.